Доброго ранку, доброго ранку, мої прекрасні жінки. Сьогодні говоримо на тему «Я ще трошки потерплю і стане краще». П'ять сигналів, що твоє життя застрягло, і е, це режим терпіння. Не буду чекати, поки доєднуєтесь. Нагадаю, мій профіль, е, не знаю, чи можна казати це слово в Instagram, тому що я е, давно вже не отримую того активу, до якого звикла. Мої перегляди дуже сильно даун, тому я сподіваюся, що ви цей ефір, вітаю, що ви цей ефір просто перешлете, бо повідомлення ж про те, що він починається, майже нікому не розсилається. Тому привіт, привіт, моя хороша. Тому е, я буду робити те, що я роблю, бо я вважаю це корисним, а там буде видно. Сподіваюся, що все це розглючить. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, і коли ви пересилаєте мій пост чи е, якісь мої там, неважливо, що я публікую, коли ви мені пишете в Дірект, е, алгоритми Instagram це зчитують як класний актив, що я цікава. Тому дуже дякую за вашу підтримку. Давайте не будемо затягувати, бо в мене е, потім особиста зустріч, тому п'ять сигналів, що твоє життя застрягло у режимі терпіння. Нагадую тему нашого ефіру. Перший сигнал – це те, що ти відкладаєш себе на потім. От ще трошки попрацюю і відпочину. От там діти виростуть і е, поїду там в подорож сама, наприклад. Або от куплю машину і от прям стану такою успішною. От вийду заміж і тоді я точно буду щаслива. І от такі всі відкладені моменти, коли ти е, наче зараз не до, наче от буде отак і все, і в тебе буде класно. Але справа в тому, що е, це принцип мислення, і оце потім воно ніколи не настане. Е, і справа не в тому, що ти не купиш машину чи не вийдеш заміж. Справа в тому, що вийшовши заміж, ти зрозумієш, що навіть якщо в тебе буде щасливий шлюб і все буде класно, ти зрозумієш, що нема оцього смаку від життя, бо ти там терпіла, там очікувала щось, що потім буде класно. Це е, такий режим відкладеного життя. Коли ти зараз не живеш, то е, не буде потім такої сильної радості. Особливо це проявляється в моментах е, робочих, з того, що я бачу у своїх клієнтів, коли ти от-от ще трошки, і я точно стану класним спеціалістом. Ти вивчаєш ще щось, ти знову щось робиш, щось намагаєшся, е, наче довести сама собі, і коли приходить той момент, то, ти, то він стирається, ти навіть не відчуваєш такої радості, яку б могла відчувати. Тому що життя, воно починається тут і зараз, воно йде тут і зараз, прямо в цьому моменті. І е, Це не про терпіння. Другий сигнал. Ти погоджуєшся на крихти, хоч, знаєте, як щось, аби щось краще, ніж нічого. Але справа в тому, що із крихт не можна зробити пиріг. Це не шматок пирога. І, вибачте за таке, можливо, різке порівняння, але ви ж не кішечки там чи песики, яким кидають зі столу. І це не про те, що е, ти там не маєш тормозів і, і прям е, жити тільки в хочу, хочу, хочу. Хоча в бажаннях немає нічого поганого. Нас з, з дитинства багатьох вчили, що е, хотіти прям все, що все отримати неможливо. Але насправді оці бажання, коли ти ними живеш, і коли е, тут не тільки проблема в бажаннях, а в тому, що ти терпиш, наприклад, ти не хочеш так святкувати день народження. Ти хочеш по-іншому, але ти терпиш, ну, хоч аби як. Або ти не хочеш працювати на оцій роботі, ця посада тебе вбиває кожного дня, а ти, ну, хоч якась робота. І, звісно, ніхто е, зараз не закликає е, кидати роботу, бо, ну, ми ж розуміємо, що за щось треба жити. Але е, шукати паралельно іншу, іти в якусь іншу діяльність, якщо тобі ця не приносить радості, потрібно вже розглядати якісь моменти для того, щоб принести радість у своє життя і не терпіти е, оці крихти, які е, тобі не приносять радості. Е, далі, третій сигнал. Ти мовчиш, щоб не сваритись. Краще промовчу, ніж роздмухувати. Е, нічого, що в тебе там депресія, що у тебе там, не знаю, якась псих, психосоматична хвороба, тому що ти не, вис, не виговорюєш оце, тобі накипіло, а ти така, та промовчу, та не хочу, щоб був цей конфлікт, хоч на роботі з колегами, хоч вдома у стосунках. І ніхто не говорить, що треба вибухати, кричати, скандалити. Е, це якраз розмова про те, щоб якщо є у вас такий сигнальчик, то треба вчитися ротом промовляти якісь моменти. Можливо, не з претензій, тому що якщо в стосунках кожен буде виказувати свої претензії, то все це буде розгоратися в скандал. Але мовчати про те, що тобі не подобається, про те, що ти весь час підлаштовуєшся і терпиш весь час, все це накоплюється в якихось тілесних проблемах. І ти така розумієш, що в тебе там, не знаю, проблема із спиною постійна, яка там фонить весь час, наче й не, не, ти там не, не падаєш, не, не, з ліжка встаєш, але тобі щось болить. Або у тебе там проблеми зі шлунком, і ти, можливо, не здогадувалася про те, що це може бути справді психосоматична проблема, яка е, вилазить від того, що ти терпиш. Взагалі, дуже м, такою найсерйознішою проблемою являється онкологія на психосоматичних засадах, скажімо так, у жінок, які дуже довго терпіли, які дуже довго подавляли свої емоції, не могли виразитися. І це насправді такий дзвіночок, який допомагає усвідомити, що ну, щось у мене йде не так. От е, це уникання конфліктів. До речі, е, у мене є така особиста штука, я її відслідковую, звісно, але е, в минулому часто я е, уникала конфліктів. Але уникала конфліктів не з позиції терпіння, хоча і такі випадки траплялися. Зараз, наприклад, я згладжую конфлікти, і якщо мені щось не подобається, то е, я там не конфліктую, не кричу, не виясняю стосунки, я просто або йду, або перестаю спілкуватися, залишаюся при своїй думці. І те, що ви там не скандалістка така, е, не означає, що вам потрібно нею стати, аби відстоювати там свої кордони. Але оцей момент терпіння, що краще я зайвий раз промовчу, але ви хотіли це сказати. Просто треба вчитися доносити всі ці моменти у е, більш спокійному ключі. І я знаю, що деяким дуже важко це робити, тому що е, нема оцього базового відчуття цінності. Ну, конкретно я працюю із самоцінністю, із внутрішнім таким стержнем, точкою зборки, коли ти всередині відчуваєш, хоч тобі аплодують на сцені, хоч хтось тобі фукає і бачить твій якийсь провал, от не так щось ти робиш, не так вдягаєшся, не так там відеорілси робиш, е, але ти відчуваєш, що ти цінна, і ти робиш це так, як вважаєш правильним. І тоді тобі легше виговорити свою думку. Щодо моїх продуктів, пропоную почати з п'ятиденного тренінгу за долар, а якщо вам сподобається, як я працюю, то вже можна купити мої нейрокорекції, де якраз ми і вибудовуємо оцю домінантну думку «я цінна». Четвертий сигнал – ти виправдовуєш інших. Він втомився, у нього важких, важкий період, і ти добра до людей, і це непогано бути доброю до людей, але треба відрізняти е, недостойну поведінку і якісь м, е, моменти характеру. Тому що якщо ми в стосунках, будь з ким, а ми ж соціальні істоти, ми постійно в стосунках, і якщо ти постійно виправдовуєш е, недостойну поведінку людей, то е, тут якраз ти в, входиш в режим терпіння, тому що ти ж, е, там, хтось втомився, а ти що, безсмертна батарейка?
Скільки можна жертвувати собою, щоб хтось почувався комфортно. І, звісно, будь ласка, не сприймайте мене в тому ключі, що, вибачте, наплювати на всіх, от я. Так поводяться лише діти. Дорослі все-таки враховують. Привіт, привіт, моя хороша. Ми вже, ми вже сьогодні говоримо про сигнали, які нас змушують терпіти. Передивишся потім ефір. Отже, скільки заплуталася, збилася з приводу того, що а, е, скільки можна жертвувати собою, щоб хтось почувався комфортно. І це не про те, щоб е, всіх посилати і е, тільки от я зверху, я, я, я. Так дітки три-п'ять років проявляють себе. І це дитяча позиція, е, тільки ставити себе на, на єдине місце, на всіх плювати. Тому що ми у стосунках хочемо бути щасливими, і треба розуміти, що іншим людям також має бути комфортно, але не за рахунок вашого комфорту. Можна знаходити компроміси, це коли люди згоджуються на якісь моменти, де там трошки поступився один, один, трошки поступився інший, і в принципі прийшли до якогось такого е, одного знаменника. А є консенсуси, коли шукають е, такі варіанти, де класно буде обом, і це можна знаходити. Е, отже, далі п'ятий сигнал е, того, що твоє життя застрягло у режимі терпіння. Якщо ти віриш в казку, ще трохи я потерплю і все зміниться. І ну ні, насправді нічого не зміниться, тому що терпіння, воно не створює майбутнього, воно тільки краде наше теперішнє. І справа в тому, що є ситуації, де так, необхідно потерпіти, необхідно підлаштуватися, але якщо весь час, хоч в стосунках, хоч десь на роботі, в підлаштування йдеш саме ти, то це про е, момент, де ти застрягла в режимі терпіння. Е, мій підхід взагалі дуже простий, ми не граємося з вами в жертв, ми вчимося виймати голову з піску і казати: я не хочу терпіти, я маю право на більше, я вибираю себе першою, тому що терпіння – це взагалі не стратегія. Стратегія, як правило, складається із дій. Якщо вам відгукується якийсь момент, якщо ви відчули, що справді є Є щось, де я терплю прям занадто, де це не мій вклад у стосунки, у роботу. І так, я от потерплю для того, щоб я розумію свою якусь, свій якийсь план дій, якусь свою стратегію, бо я знаю, що цей результат до чогось приведе, тоді ми не розглядаємо таку ситуацію. Ми про те зараз, коли ти відчуваєш, що ти себе не ставиш на перше місце. Коли ти завжди на останньому місці, коли ти ще трошки потерпиш, коли така ти гарненька, хоч до рани прикладай, але у людей, заради яких ти це робиш, ти не на першому місці. Якщо вам це відгукується або болить, то, будь ласка, мені в Дірект відправляйте паросточок, я долучу вас до ближнього кола. Це безкоштовна спільнота із практиками. Ну, а там уже ми вирішимо, точніше, ви вирішите, підходжу я вам як спеціаліст, подобається вам, як я говорю, як працюють мої гіпнопрактики, чи мій голос для вас працює терапевтично, тому що це дуже важливо. І чому в мене є така безкоштовна спільнота? Тому що, по-перше, це така моя кармічне особисте пропрацювання. І, знаєте, в Біблії написано, і той, хто хоче досягти величності, хай стане нам слугою. Це про те, що я служу своїм клієнтам. Я, я в першу чергу працюю для того, щоб клієнтам моїм стало краще. І якщо ви розумієте, що мій підхід до життя, мої стратегії, мої е, практичні моменти, які я даю в безкоштовному доступі, це і практики, і аудіоподкасти, якщо вам це відгукується, то тоді, звісно, ви з легкістю розумієте, що так, от можу я піти на ліла-сесію, наприклад, до Аліни, і вже в сесії подивитися конкретно по моєму питанню, яке мені болить, яке мені там чи в стосунках, чи в роботі, коли є якісь моменти, я розумію, що мені це підходить, мені Аліна відгукується як провідник, тому що насправді дуже багато розмаїття зараз в Інстаграмі спеціалістів, розмаїття якихось підходів, але я завжди прошу вас вибирати серцем, вибирати інтуїтивно, ну і, звісно, дивитися, як, що людина транслює, яка це людина, чи вам підходить це. Ми ж зчитуємо буквально за три секунди і іноді не розуміємо, ну чого мені ця людина не подобається, а просто ваша інтуїція, вона зчитує і розуміє, що ну от нам не по дорозі. До речі, в безкоштовному доступі, коли ви заходите до мене в шапку профілю, там є лінк, і е, ви заходите на мій такий вебсайт невеликий, і там є блок безкоштовні програми. Є там практика, як е, активувати інтуїцію, яка допоможе вам Краще зчитувати оці її сигнали. Вона в безкоштовному доступі, будь ласка, натискайте і завантажуйте собі практику. І ви вже почнете, по-перше, розуміти, як працюю я, по-друге, у вас підвищиться оцей рівень можливості прислухатися до себе і розуміти, що ага, от я туди не йду, я відчуваю, що мені, мені туди не треба. Все, я вас обіймаю, ефір у нас вийшов, як завжди, короткий, я намагаюсь не затримувати вас дуже довго, видаю тільки чітку інформацію, яку хотіла сказати, бо на мої теми я можу розмовляти просто безкінечно. Все, я вас обіймаю, дякую за перегляд, я його зараз зберігаю і завантажую у стрічку. Гарного вам дня!